Працівники Офісу Генерального прокурора за матеріалами розслідування Д Б Р та оперативного супроводу С Б У повідомили про підозру керівниці суду одного із районів Черкаської області, яка виправдовувала збройну агресію Російської Федерації проти України. Встановлено, що після повномасштабного збройного вторгнення Росії суддя під час особистих бесід з колегами та друзями неодноразово виправдовувала тимчасову окупацію частини території України. Вона називала захоплені території України освобожденными, а окупантів називала нашими та визнавала Автономну Республіку Крим частиною Росії. Посадовиця неодноразово відвідувала тимчасово окупований Крим, зокрема навіть зустрічала на півострові новий дві тисячі двадцять третій рік. Вона тлумачила збройну агресію Р Ф проти України як вмотивований крок, виражений стратегічною важливістю Криму, та обвинувачувала Збройні сили України у невиправданій агресії проти мирних українців. Обговорюючи російські ракетні удари по українських населених пунктах, суддя трактувала влучання у цивільні будинки як економію дорогих високоточних ракет з нехтуванням безпеки мирного населення і наголошувала, що, зокрема, Маріуполь обстрілювали українські військові, а не російські. Стверджувала, що українські снайпери стріляли у людей, а українська армія використовувала населення як живий щит, не випускаючи їх з міста, виганяла з власних квартир, кидала гранати в підвали через те, що люди розмовляли російською мовою. Посадовиця заперечувала викрадення і вивезення дітей з тимчасово окупованих територій України тощо. Суддя підозрюється у виправдуванні збройної агресії Російської Федерації проти України, розпочатої у дві тисячі чотирнадцятому році, визнанні правомірної окупації частини території України, вчиненого службовою особою. Їй загрожує покарання до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна.